Пані та панове, всім привіт! Я Оля Насонова, ваша парфумерна блогерка, моя парфумерна подружка, взагалі подружка Жанна Орлова.
Інжирна подружка.
Пані Філосікосни, ми дуже любимо інжирні ноти. І я, і Жанна, але Жанна пішла
Бо інжирний запой.
і накупила купу інжирів. Я не знаю жодного. 10 плюс нових інжирів. Вуаля! Ми будемо їх не просто тестити, а ще ранжувати.
Я думаю, що Філосікос — це еталон, і в ньому 5 із 5 інжирів
Ну, просто є аромати, от якщо Філосікос це от прям інжир-інжир. Є аромати, в яких там є і смоли, є і квіти. Цим рейтингом і казати, що в флаконі, інжир чи ще щось. І наступний, бо інжир буває різний. Аромат в сторону більше фруктового, солодкого інжиру, чи більш в сторону пильного листу, оцього шероховатого листочка.
із зеленого.
Почнімо. Я вас ще запрошую подивитися моє минулорічне відео про інжири, там все інше. Я навіть таке не бачила, ти розкажи трошки, як він у тебе опинився, з якими думками ти його купувала?
Я побачила його на мейкапі, знаю, що це корейська фірма. Дуже було цікаво подивитися, як вони обіграли інжир, тому що я думала, що це щось таке делікатне, ніжне біля шкіри.
Тут прямо 5 інжирів.
Так, я згодна.
Тут це точно дуже інжирний аромат і схожий більш на Філосікос. Ну, ми будемо порівнювати з Філосікос, боже.
Так.
Чому б ні?
І з урахуванням його вартості. Я його на мейкапі купувала менше, ніж за 500 гривень.
Він більш схожий як на Філосікос, але на парфумовану воду, бо вона більш деревна. Якщо Філосікос це отак от прижмакане листя, то в парфумованій воді, от що спалили. Мені подобається така от терпка деревина свіжа.
Він мені максимально схожий на Філосікос, і це точно суперпильний інжир по шкалі суперпильних інжирів.
Тут у нас 5 інжирних пупочок. Красивий, я саме таке і люблю, ну і ти також.
Знахідка, можна сказати, що це знахідка.
Що тут далі у нас два українських. Наступне це Good Karma від 13 Perfumes. Я вже напшикана.
Це, знаєш, на хорошу карму. Це із категорії фруктових якраз.
Так. Тут зелені менше. Я зараз дуже відчуваю цитруси, але цитруси наче трохи не прикопчені, от підів'ялені трохи. Може, тут є якась така ще й чай, може, тут є такий трохи підкопчений.
Так, тут є оця терпкість трав'яна.
Ну, щось таке є.
Щось таке евкаліптове трохи, да?
Я можу руку нюхати, я вже себе. Я інжирів поки не знайшла.
Вони там є, але більше в сторону фруктика.
Я б зараз цей аромат описала як цитрусово-чайний, чай, саме чай такий трав'яний, підсушений, трохи, знаєш, Підкопчений, димку, от прям зовсім.
Знаєш, вони мені із розряду Нішане, там, де є вулонгча, пам'ятаєш, ми колись пробували, він теж про чай, але наче з таким от присмаком інжиру.
Угу.
І він отак от і буде сидіти біля шкіри і трошечки інжирить. На 1 із 5.
Солодкий аромат.
Так.
За цим всім є от щось таке фруктово-солодке, от цитрусово-фруктово-солодке, може там от ти якраз його і бачиш. Це у нас одна інжирна пупочка, фруктово-солодкий інжир.
Фруктовий. Угу. Дуже літній.
Наступний також від українського бренда Casa 37 Fig santal. Це пробничок.
Я була в Octo Tower в Києві, кав'ярня, і там вони представлені фізично, можна спробувати. Я спробувала, мені дещо нагадало, і мені дуже цікаво, що ти скажеш. Вау, <laughs> мені вже так. Він
Дуже потужний, по-перше, і об'ємний саме він мені сандалом.
Угу.
Він не огірковий, точно ні.
Угу.
А він мені... О, це мені так... Я не знаю, який конкрет?
Concrete Comme des Garçons. Да, пам'ятаєш, той сантал трошки...
Він...
Я порівнювала навіть їх паралельно, тому що коли я його нанесла, мені прям от був вайб Concrete Comme des Garçons з таким супермолочним, приторним санталом.
Але це дуже цікавий аромат, мені подобається.
Да, мені теж. Але от зараз все більше і більше є фруктовості інжиру. За санталом він проступає. На шкірі розігрівається і дуже солодко, і от прям, знаєш, так пряно.
Угу. Хто любить такі сандали, молочно-деревні, без огірків, пробуйте.
Але скільки тут пуп'янок? Ну, одна пупочка і солодкий.
Ну, одна пупочка, да, пупін. І солодко-фруктовий інжир. Ой, а мені подобається.
Так, таке хочеться вдіти на побачення або щось таке. І тримається дуже довго.
О, давай Флоріс наступний.
Так.
Британський, древній.
От я, до речі, нічого про...
Королева Єлізавета.
Да?
Да, вона виходила заміж в ароматі White Rose, там щось білі, білі троянди, і він досі продається.
Вау, настільки?
Мені після потужного попереднього аромату погано дається. Та да, мабуть, після це <laughs> ми були до цього не готові.
Давай.
Мені пішло. Ой-ой-ой, а тут так якась ягода.
Є? Да. Оце мулбері, ми можемо...
Що це таке?
<laughs> А тобі?
Наче воно щось з землі таке. А може шовковиця?
Ну, мені щось трохи пахне шовковиця, але це, можливо, через те, що в мене персе на мені, а він мені шовковицею пахне.
Ну, це... Да, у тебе шовковиста шкіра. <laughs> Да, шовковиця.
Да?
Угу.
Є! Вони пахне шовковицею.
Яку ти роздавив п'яткою босою.
Ну, мені подобається за описом. Надзвичайно делікатний. Можливо, найделікатніший.
От я зараз таке люблю. Ну, красиво, навіть такий, як трохи горіховий є, як кісточки трохи оці в ягодки є оці кісточки.
А мені трохи зелені є.
Інжирчика поки я там не зрозуміла, але, скоріш за все, він там зелений.
Чи можна його радити для тих, кому подобається інжир?
Скоріш за все, його можна радити, хто любить Ягодки делікатні такі, хто хоче щось таке незвичне. Ну, шовковиця – це не дуже популярна ягода. Зазвичай малина зараз, що там малина популярна, ну, вишні, черешні. Я буду тебе просити залишити його.
Да. Порозношувати? Добре. Коротше, його треба досліджувати. І, можливо, навіть в різну погоду.
І що ми йому ставимо? Це зелений інжир. Ну, поставимо дві пупочки, бо він такий природний, і в цій природності можна знайти інжирність.
Можливо.
Новинка від Zara Amber and Fig Cashmere. Поповнення джомалонівської лінійки.
Прелість.
Він такий блакитний трохи.
Угу.
Зараз будуть порівняння, бо він мені отак от просто з-під корка нагадав аромат, який в мене є, і який не розшукаєш у нас в Україні.
А мені нагадав інший аромат, який в тебе теж є, але більш доступний.
Ну, вони всі на столі стоять, хто шарить, той вже <laughs> хто вже знає, з чим ми його будемо порівнювати. Це прохолодно, свіжо, зелено, в лісі, трохи навіть перчено мені.
Мені ще тут дуже багато води, наче поруч якась водойма прохолодна.
Води багато.
Мені це дуже красивий прозорий інжир. Інжирна вода така.
І він схожий, от перші його такі ноти з ароматом від Jo Malone Red Truffle. Але все-таки в цьому ароматі більше цього лісу, більше, ну, от рослинності, те, що під ногами, але настрій дуже схожий.
Землі. А мені особисто нагадує сади, да? Середземноморські.
Так, так.
За рахунок того, що тут дуже багато води і є оцей настрій, наче ти біля водойми, в яку падають ці інжири.
Але красивий аромат.
Красивий, скільки інжирів?
Він 3.
3, ну так. Але він не пильний і не солодкий.
Він <laughs> вологий. Це помитий лист інжира от дощем. І він просто такий, от як після дощу, мокрий, свіжий, хрусткий.
Отже, він у нас посередині, між солодкими і шероховатими.
Ну, виходить, що для нього ми не будемо якийсь окремий рейтинг.
Так, але він посередині на шкалі.
Зелений. Ні, він все-таки як до зеленого пильного, але він помитий. Це зелений інжир.
Можна продовжити тоді теж таким більш водянистим і вологим латафачка. Араби роблять інжир.
Ну, арабчики відчуваються по характеру аромату. От він спочатку такою хвилею на тобі.
Угу.
У, я от такий, як оцей флакон, потужний. Що там буде далі? От це вже, знаєш, загадка. І він досить щільний. Я не скажу, що він якийсь такий прозорий.
Порівняно з арабами класичними. Тут немає якоїсь, знаєш, там амбри, от щось, ну, такого немає. Набагато прозоріше, ніж ти можеш очікувати, я про це.
Так, він прозорий, якщо порівнювати його з іншими арабами. А якщо порівнювати його там з Флоріс, з Діптік, то це муть.
Ну так.
Так.
Ну, він мутний, непрозорий. Я відчуваю, тут точно фруктовий він мені.
Угу, так, мені теж. Пряний, з якимись там травками такими. Але вайб інжиру там от є постійно. І він...
Ну, розкривається він гарніше, ніж почався, якщо чесно. Фруктовий інжир з якимись ще, можливо, смолами, дерев'яшками, не важкими, не складними.
Я з ним познайомилась у Відливанті, і він мені настільки сподобався, що я купила флакон, не дивлячись на те, як флакон виглядав. Я зносила Відливант і подумала, що такого інжиру в мене немає.
Ну, непогано. Ти, в принципі, любиш аромати погустіше, оці всі смоли. Ну, ладанів тут, на жаль, немає, Жанна. Я не відчуваю <laughs> ладанів.
Я все ще очікую, що хтось, можливо, з українських парфумерів, зробить інжир з ладанами. І це такий інжир, який не злітає за 10 хвилин в жару. Тому що влітку, коли ти наносиш інжир, ну, він дуже швидко пропадає.
Дійсно, до речі. 4 інжирних пупочки, бо тут і це фруктовий інжир, однозначно такий.
Угу. Так, це 100%. Я би сказала 3.
Тут його, да? Ну, хай буде 3, я не буду, ти його носила більше, ніж я.
Угу. Якщо у нас була Zara, нам треба Stradivarius.
Жанна тільки прийшла, почала викладати, я одразу на нього вчепилася очима, бо це ж мій дизайн, улюблений дизайн флакона.
Ні, ну флакон клас.
Мінімалістично, моноколір, брудно-фіолетовий, лавандовий.
Ну, скажу чесно, я його взяла, по-перше, за флакон, а по-друге, за назву. Мені подобається So Fig, тому що мені подумала, що це як пофіг. До речі, дивись, Zara зробила інжир, Stradivarius – інжир, Massimo Dutti – інжир.
А чому тоді во всіх цих тренди парфумерії інжирів немає? І оце мені це цікаво.
Може і не треба, не треба, всім не треба.
Хай всі ходять у вишні?
Да, да. Малина зараз і фісташю.
А, фісташки, точно, точно.
Точно.
Ну, мені тут є якась жуйка і сантал трохи такий пластилиновий, чомусь мені хочеться його назвати.
За рахунок оцеї якоїсь в'язкості, да?
<laughs> Так, саме інжир зараз мені ще треба внюхати, бо мені вперше в носа б'є інше, так.
Сантал. Угу.
Мені це фруктовий інжир.
Терпкий, шероховатий. В холод він прям наче трохи бальзамний, але при цьому дуже інжирний.
Зараз би я особисто його б не носила влітку.
Бо він дуже потужний.
Такий гортаючий, от затишний такий буде, так, такий деревний, смолистий, з фруктовим інжиром.
Так. І він на шкірі ще більше розігрівається. Дуже красиво, і зважаючи, що це Stradivarius, можна просто підійти в магазин і познайомитися, вони зараз є. Я його купила взимку, було холодно, і він взимку по-іншому розкривається. Мені дуже сильно нагадав Floraico Au. Це такий якраз інжир більш зі смолами прохолодними.
Але наче він там зеленіший, наче, а мені тут...
Можливо, але от в холод він трохи інакше звучить.
Угу.
Зараз він більш санталово-пряний.
От я зацінила більш за все його якусь цю текстуру. Він мені і пластмасовий, і шершавий.
Я згодна, але і солодкий теж.
Ну це ж не текстура.
Ну окей.
<laughs> Ну, це 4 треба ставити.
Я згодна.
І це фруктовий інжир. Корес Августос. В серпні інжири Августос.
Так, вони там дозрівають і починають пахнути трюфелем. Це Греція, і це, до речі, з натуральних інгредієнтів, якщо комусь це важливо.
Це у нас.
With the wild fig trees.
Ой, а мені подобається.
Так.
Це прям такий дуже інжирний. Одразу ставлю 5 інжирних пупочок йому.
Я згодна. Він дуже схожий на філосікус.
Але я б його писала філосикус з цитрусами. З якимись лимонами, мандаринами, кісточками цих самих цитрусів.
Ой, ну класно, да, реально, лимони, апельсини, щось таке, але...
Клас!
Так, ну тут 5 інжирів.
Так, зелений інжир на всі 5 інжирних пупочок. А як він взагалі там далі, що там носиться? Я прям зацікавилась.
Він тут дуже плоский і, ну, я би не сказала, що він тримається довше за філосікус. Мені ще тут подобається, що тут написано, що тут є листя лимонного дерева. Тому оця зелень така прикольна.
Ну, можливо, воно.
Це на 100% рекомендація, на Notino можна купити і просто поливатись все літо.
Краса.
Класний інжир.
Що скажеш наступне?
Якщо тебе завело це, мене заводить це. Ну, то просто подивись на цей флакон. Ну, це просто геніально. Я обожнюю.
Ну да, у них там то жуки, популярні з жуком якийсь аромат.
Да, да.
Зачекай, тут є таке щось, у мене за носом тягнеться щось зелений, деревний інжир, але тут щось є, наче якийсь фрукт.
Я розумію, про що ти.
І я поки не можу розібрати, що це. Але от після смаку такий тягнеться цікавий.
Угу. Мені щось зразу нагадало якусь ромашку, знаєш, пильцю від ромашки або щось таке. Ну, просто це за рахунок того, що тут дуже багато оцієї шершавості і текстури.
Ну да. Я б сказала, що у нього свій неповторний <laughs> з усього всього характер.
Так, так. Я теж хотіла сказати, що це не філосікос, але дуже інжирний парфум.
Так, от його з філосиком взагалі не порівняєш. Чим він такий особливий? Я оце хочу все винюхати. Чи якесь зелене от манго, ну от щось таке тропічне, легке поруч з цими цитрусовими ромашка. Ну, я поки що такого не відчула. Зелене дерево, це цитрус, все ми правильно.
Цитруси.
Неролі, цитрон, кардамон, гіркий апельсин, лист інжиру. Ну, нічого особливого насправді, але прикольно.
Мені здається, оце кардамон, от мені як серединка ромашки, знаєш. Ну, на мій погляд, 5 інжирів, ульот.
Сподобався.
І в сторону зелених пильних.
От сподобався.
І дуже красивий флакон, я наполягаю. Ну, це просто плюс 10 до парфумів.
Але я відмічу, що тут є оця, ну, скоріше за все, якась цитрусова фруктовість, неважливо вже яка, ну, але не інжирна. Хто не любить, от прям, щоб Зелень хрустіла, от воно якось збалансовано в ньому.
Так. Моноароматик інжиру. Заземлитись. The Library of Fragrance.
Мені цікаво, я коли нюхаю дешеві інжири, скажімо, не дуже дорогі, у мене є от відчуття, що вони всі з однієї бочки. Це мені зараз цікаво.
Пробуй, тому що я зараз його спробувала і дуже сильно здивувалась, тому що він мені пах до цього інакше.
Ні, не пахне цим з одної бочки. На що мені...
Добре, ну, бо він мені до цього пахнув як з бочки, знаєш, а зараз якось інакше.
<laughs> Він мені зараз лимонадом, от щось таке шипуче, фруктове, якісь фруктові шипучки.
Зеленим. Так. Я супер здивована.
Мені фруктовий зараз.
Супер здивована, тому що коли я пробувала, це був для мене, знаєш, типу а-ля канонічний інжир, зелений, пильний, а це
Ну, він фруктовий зараз мені.
супер фруктовий, і я би сказала, знаєш, таким зеленим агрусом мені дуже сильно віддає.
Бачиш, щось він змінився, або відчуття, або пора року, коли ти це пробувала, змінилась.
Він дуже змінився.
Інжир не знайдено.
Ну, в мене шок, у мене шок. І він, коли я його купила, він пах інжирним листям, а зараз ні.
Фігліф.
Приблизно 0 інжирів я відчуваю.
Наосліп я б сказала, що це ситро. Capri, Forget Me Not.
Незабудка.
А, незабудка.
Не напам'ятайка.
<laughs> О!
Ну, до речі, цей бренд, на мій погляд, робить аромати, які дійсно будуть триматися в спеку.
Зараз здалеку відчуваються такі якісь смоли прохолодні, от наче з евкаліптом чи з м'ятою.
Угу. І мені здається, що це фірмовий вайб бренда, тому що в кожному ароматі є щось ось такого плану, як тут відчувається.
Можливо. Воно і солодке, але потім за носом холодок йде.
От знаєш, є такі парфуми, які от реально в спеку треба носити, просто щоб втопитися в цьому ароматі. От він такий.
І мені подобається, воно не медичне, воно не пахне цими льодяниками від кашлю, але інжир де. <laughs> Ну, скоріш за все, він десь потім, так?
Ну,
По інжирності, ну, одиничку я можу поставити.
так.
І інжир, якщо він тут знайдеться, то він точно зелений і такий листочок його. Дерево, листочок.
Тут, наче, знаєш, інжири, може, і не поклали, але інжирний настрій тут є. Наче ти от біля моря, в тебе немає турбот якихось. І от інжири це дають. І цей парфум теж це дає.
Я згодна з тобою.
Це те море, яке ми в цьому році заслужили.
Дуже атмосферний цей аромат, дійсно.
В бутилі. Так, а тепер спробуємо відшукати інжир
Ой, це я так хочу, так хочу.
в кокосовому парфумі, бо зазвичай знаходять кокоси в інжирових парфумах.
От не проти я дуже кокосиків.
Я завжди не проти кокосика. Подобається ще флакон. Це такий флакончик, який хочеться кинути в сумку і бігти на пляж.
Він такий ніжний. Я чомусь хотіла, ну, готувалась, що він мені як бабахне зараз якимось таким.
Угу. Дешевим кокосом. А він...
Так, а він дуже ніжний, тонкий, дуже кремовий. Це прям такі вершки, кокосові вершки.
Так.
Ой, я їм напшикаюсь зараз. Ти що?
Да? Нічого собі, це на тебе взагалі не схоже.
Ні, там на тілі не пішло, пахне гречкою.
Гречкою?
Гречкою запахло на мені.
Кашка.
Гречка? <laughs> А звідки воно взялось?
Кашка така греча. Не знаю.
А що пахне гречкою? Ти мені нещодавно кажеш.
Це вулкан Лоеве був, пам'ятаєш? До речі, він позиціонується як інжирний, а мені пахне гречкою.
Точно. Аби не суперечкою. <laughs>
Ну що ти скажеш, там є інжир? Или просто написали?
Поки що я не знайшла інжир.
Він такий і буде. І сантал, мені здається, тут відчувається.
Угу. Аромат з категорії молочко для засмаги.
Таким ти точно не будеш кожен день користуватися, ну, 100%.
Угу.
На пляж.
Ну, з блотера мені більш подобається. Там немає гречки і така от вершковість.
Тому його хочеться не на тіло наносити, а от саме на волосся, не знаю, да, ноль інжирів.
Ну, можливо, одяг, волосся. Мабуть, ноль. Ну, кого ми обманюємо?
Ну так, я теж не відчуваю його.
Ноль інжира і другий рейтинг неактуальний. Який саме інжир? Кокос.
Фіг віскі.
Оце цікаво. Так метнула оком на цей флакончик, і він мені так сподобався. Ну, боже, диви, яка краса. Ну, це наче зробила Селін.
Або Анік Гуталь. Ну, от щось таке.
Або Ніготаль, так, оці грані.
Да, красиво. Прикол в тому, що бренд випускає парфуми тільки в такому розмірі, 10 міліків. Ну, ідеально, кинув в сумочку і погнав.
Ну, ти така хороша. Да, 0,3.
У мене були дуже великі сподівання. Я щось собі там намалювала таку картину. Вже відчуваєш?
Ого!
Ага.
Ну,
І корейський бренд. Я думала, знаєш, делікатний, біля шкіри нанесла і просто здивувалась, м'яко кажучи.
він зараз у мене почалася ця картотека в голові, що він мені нагадує якісь...
Ага. Мені тут стільки бальзамності, якоїсь, як Лалік, пам'ятаєш, перли або щось таке.
Ого. Так. Камфорний, камфорний.
Камфор, да.
От якщо це, ну, я б не назвала це камфорною, тут просто от як крапелька евкаліпту свіжого, наче.
Ні-ні-ні. Так.
А тут от такий холодок від камфорності. Алкоголю я не відчуваю.
Я теж, але оце бальзами.
Може, тут якась, знаєш, оця бочка, як, ну, якась, знаєш, асоціація.
Я намагалась там побачити хоч щось, по-перше, від віскі, а по-друге, від фіга. Тут він розігрівається, але при цьому залишається оця бальзамність і камфорність. І він ось такий і буде. Я його навіть виносила на собі на спеку під сонце, щоб зрозуміти, можливо, він там нагріється і ще щось буде.
Угу.
Цей бренд, вони взагалі роблять б'юті-засоби, у них є догляд за волоссям, і він так само пахне. І вони створили парфуми як додатковий засіб до їх основної лінійки.
Мені тут трохи й димку пішло, такого дуже, наче в лісі якийсь димок.
Наче тліє якась дерев'яшка, знаєш, така прям...
Ну, це осінь. Осінь.
Є інжири?
<laughs> Немає інжирів, але дуже гарний. Я не фанатка такого напрямку ароматів.
І він явно ні на що не схожий прямо, от, знаєш, в лоб.
Сказала?
Да, він нагадав зразу Лалік, але зараз я вже не можу сказати, що він мені нагадує Лалік.
Є от вогник, є трохи тепла, от солодкості і такого димку.
Угу. Це красиво, але Не інжирно.
Не інжирно. Третя нульовка, але аромат класний.
І що, на фінал, не сподіваюсь, парфум з інжиром?
Це Стар?
Mauboussin Star.
Ой.
Це, до речі, один із останніх випусків. У них дуже...
Це чоловічий?
Ні, це жіночий. Я люблю такі парфуми влітку саме ввечері, коли вони розігріваються на шкірі, засолоджуються.
Така солодкість, наче кавова, трошки горіхова.
Багато якогось такого цукру. Але є і оця фруктовість.
Є, вона наче така от огортає це все.
Так. Я не можу сказати, що я би тут вгадала якісь інжири. Так.
Ну, я б сказала, що фруктовість тут от якоюсь, знаєш, мантією навколо от прикрили. Горіхи, це, що там ще, деревина, карамель, праліне, якимись фруктами.
А всередині боби тонка. А мені подобається. Я от бачу його, знаєш, влітку голі плечі, і вона так з плеча так тобі повіває вітерком.
Зігріваюче він.
Красиво. Для літа потрібні такі парфуми.
Так, хто любить такі аромати?
Ну, от, знаєш, для вечора. Ти не будеш носити це вдень, 100%.
Ну, я не сказала, що, знаєш, типу, всім потрібні, але якщо хочеться і ти таке любиш, то, звісно, можна. <laughs> А вже ж. Я скажу, що мені от прям особисто на мій смак, і мені сподобалось. Мені сподобалось ці два аромати. Це більш такий класичний інжир, який ми всі знаємо <laughs> з філосікоса плюс цитрусу. Це якийсь дуже незвичний інжир, такий щось в цьому світі і нове інжирне з'явилось.
Так, а я всім пропоную познайомитися з Зарочкою, тому що цей відпускний вайб точно потрібен влітку, не дивлячись на те, що відпустки може і не буде. І в Страдіваріусі оцей, тому що це теж дуже незвичний інжир. І мені такі інжири подобаються. Вони прям супер індивідуальні.
По-перше, дякую тобі, Жанна, що ти все зібрала, що ти також любиш інжири, як і я. <laughs> І з цим всім можна познайомити, запросивши тебе в гості. І знюхаємось в наступному відео. Бувайте! Слава Україні!